Появились у нас ось такі сушки для взуття, які працюють від USB. Українське виробництво. Вони мало споживають, але треба перевірити їхню ефективність і почати продавати. Порівняємо ефективність 5-вольтової сушарки проти 220-вольтової сушарки. Пройшло вже близько 10 хвилин відтоді, як ми ввімкнули сушки. Попробуємо всередині. Гріє. Гріє. Ну, до речі, ця набагато всередині тепліше по відчуттю. Але можливо тому, що ця сушка вже в мене десь близько 2-3 років. Можливо, вона вже і не настільки ефективна, як була раніше. Сушки від USB дуже класні і дуже ефективні. В першу чергу це безпечно, тому що вони працюють від мобільного блочка, який видає лише 5 вольт, це не 220, а також економно, тому що споживають вони лише 9 Вт. Роздрібна ціна такої сушарки 200 гривень. На рахунок оптової ціни звертайтеся в приват.